Так, мої привітання всім нумізматам і, як кажуть, нумізматкам, якщо такі є. Так, сьогодні я покажу вам монету десять копійок тисяча дев'ятсот шостого року в еталон, еталонному штемпельному блиску. Так, дивіться, покажу її в капсулі. Я зберігаю в таких капсулах. Дивіться, капсула фірми. Ось, ви бачите, Леучтарм. Бачите? Обов'язково тільки в таких. Є Шульц, є капсули п- польські, є китайські, але це найкращі. Це німецькі, вони дорогі, там гривень шістдесят сімдесят без доставки. Тут дуже гла- гарний поролон, вона повністю вакуумна, коли закривається. Поролон дуже твердий, м'який, без запаху. Рекомендую такі. Так, почали. Продовжуємо. Дивіться, <clears throat> це монета в ідеальнішому стані. Бачите, я показую її вже без капсули. Так, ця монета тепер я знімаю на підвіконні без підсвітки. Дивіться, який еталонний. Тут навіть блиск повністю на десять копійок, бачите, на дубовому лавровому вінках. Я не підсвічую, це він такий є, він такий повністю в облої. Дивіться, тут ось у цих містах, тут, бачите, штемпель, тут просто по цьому облою такі, якби, такі, ну, стертий верхній слой цього штемпеля. Мені дуже подобається ця десять копійок. Так, її вага один і вісім грама, діаметр сімнадцять і п'ять. Оця капсула, вона сімнадцять міліметрів діаметр внутрішній. Я завжди капсулу беру меншого діаметра, тому що так монета краще держиться. Так, С П Б — це Санкт-Петербурзький монетний двір. Тут проба п'ятсот, це білон. Білони робили з п'ятсотої проби. Дивіться, яка вона гарненька. Так, пот-, потім я вам її ще з підсвіткою покажу. Це еталонний штемпельний блиск. Це не такий начищений чи просто як от на цих шістнадцятих, п'ятнадцятих роках. Тут він такий своєобразний, я би сказав. Так, тираж їх сімнадцять і п'ять мільйонів. Ну, якби для білона царського це не сильно. Дивіться, покажу я вам сторону орла. Так, так, бачите, повністю всі герби, держава. Так, я вам отак і з таким переливом покажу. Повністю все збережено. Десяточки ці білончики, гривенники так звані, вони чеканились при Миколі Другому всі роки. Так, приближу вам і так, дивіться.
Подивіться, ось. Тут, бачите, від розвод від штемпеля, коли робили штемпель фрезою, бачите, осталися залишки. Це на тисяча дев'ятсот другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий роки, сьомий вже ні. От є такі от дефекти заготовок. Але дивіться, бачите, герби, Георгій, Георгіївська стрічка, держава, Е Б, Елікум Бабаян, Сміцмейстер. Ось ці зубці, все в ідеалі. Зубців, до речі, сто дванадцять штук. Чим мені подобається ось цей саме рік. Дивіться, я вам покажу, що на ньому, бачите, який тут особливий штемпель, бачите? Тут оці зубці, вони от ободок видно, ободок він нерівний. Ось тут зубці гарно з ободко, бачите, ободок і йдуть одразу зубці, а з цієї сторони вони прилизані, притерті. Це такий своєобразний чекан був тих років. От. Це тисяча дев'ятсот перший рік і тисяча дев'ятсот шостий, там майже всі орли похожі. Потім іде дев'ятсот сьомий, він також своєобразний. У мене є відео десять копійок тисяча дев'ятсот сьомого року. Він також такий не, необичний. От вже восьмий, дев'ятий роки там свій штемпель, а вже після дев'ятого, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий до шістнадцятого, до сімнадцятого року там орел свій також. Тобто при Миколі Другому були різні штемпеля. Так, що я вам хотів ще показати і розповісти. Дивіться, гурт тут також ідеальний, тут до нього претензій нема. Для тисяча дев'ятсот шостого року, дивіться, який гурт, він такий маленький, з неглибокими прорізами, края такі підлизані, і гурт, виходить, ці насич-, насічки, як, як ромбики такі. Так, дивіться, покажу, бачите, десять, бачите, розділювач, посередині такий ромбик, чотири точки, де оці розділювачі, в ньому також є ромбик, ось дивіться, ось, я вам покажу. Ось, ось тут він, бачите, оцей також ромбик, він також не стертий, повністю є. Тут такий же небрежний ободок, бачите, який ось з цієї сторони, дивіться. Монета в ідеалі в штемпелі, а як вони її робили? Тут ободок, дивіться, який гарний, є такий. Бачите, а з цієї сторони нема. Дивіться, я покажу вам її під маленьким наклоном. Чим мені ще, от дев'ятсот шостий рік він, дивіться, бачите, де дубовий вінок, от, Так, я вам- ось бачите, тут верхні ці листя, вони такі притерті. Це такий штемпель, особливості чеканки. І дивіться, де от тут на лавровому листку ці грозді, бачите, такі, вони на шістнадцятому, п'ятнадцятому році, чотирнадцятому році йде така тонесенька, як волосинка, е, ніжка і круглий бутончик. А тут, бачите, він як булава йде, такий товстий і такий закруглений. І так само з дубовими. Ну, дубовий більш-менш, але все одно на більш пізніших роках він такий тоненький і така, і такий жолудь виділяється. А тут він більше злитий. Це особливості чеканки. Тому з низьким таким рельєфом чеканки побачити от таку рельєфну монету тисяча дев'ятсот шостого року в такому штемпельному блиску, ну це просто рідкість. Зараз я вам покажу її трішки з підсвіткою, дивіться. Бачите, як вона переливається. Повністю в облої, кожна деталька. Корона. В кого є тисяча дев'ятсот шостий рік в такому стані, ну, повірте, знайти сиру монету, я бачив в слабах шесті роки, ну, просто, щоб вона була штемпельна, сира і ось така, ну, це, ну, це фантастика. Так, дивіться, я вам покажу, бачите, які приближу їх. Дивіться, повністю збережена. Підійму чуть трішки вище. О. Дивіться, повністю все збережено. Монета в ідеальній чеканці. Так, бачите. Так, хотів вам дати деякі поради, так відео і назвав «Советы нумізмату». Так, по монеті тут все ясно, монета просто в ідеальнішому стані. Так, віддалю її. Так, покажу вам. Подождіть, чекайте. Настрою камеру. Все експромтом. Знімаю, показую, як є. Ось дивіться, яка вона гарненька. Так, поставлю вам підсвітку, щоб вам було краще видно. Так, дивіться, хотів вам дати деякі поради по монетам. Бачите, монета гарненька. Так. Так, по-перше, почніть збирати недорогі монети. Звичайні, там Миколи Другого, можливо, підійде, білони. Ну, в гарному стані. Для того, щоб ви бачили і розуміли, як виглядають монети штемпельні, і ви вже до цього себе приучали. Повірте, прийде той момент, коли ви розпродасте свої браковані, не дуже гарні, very fine, extra fine, аушні монети і перейдете на М С, штемпель, пруф, повірте, ви до цього дійдете. Чим раніше ви це зробите, тим швидше у вас почнеться справжній етап нумізматики. Дивіться, яка гарненька монетка. Так, другий етап. Рекомендую вам, от, щоб ви розуміли, збирати одну і ту ж тематику. От якусь одну знайти тему, там царські монети Олександра Третього або дев'ятнадцяте століття царських монет, монета срібла, або Катерининська мідь, там, ну, почати з чогось, от, з якогось етапу і дуже досконально його вивчити, щоб ви розуміли про кожну монету, що у вас за монета, які букви, які міцмейстери, тиражі, епоху, який був цар, скільки, що, де він правив, коли, як. Ну, тобто, щоб ви до кожного, до, до кожного цього нюансу мали відношення. І повірте, коли у вас просто збільшується колекція в розмірах, це не буде вам приносити радість і щастя. Повірте, це я вам говорю на, на будуюче. Мати двадцять монет в ідеалі штемпельних, на яких нікого немає, тільки в тебе, ти на них дивишся, чим мати п'ять альбомів гівна, в якому ти не розумієшся і все підряд. От, розумієте? Так, бачите, монета в ідеалі. Так. <clears throat> Рекомендую далі купувати монети на в рекомендованих людей, тих, кого ви знаєте, де ви вже брали, що вас не кинуть, точно продадуть вам оригінал, щось порекомендують. Купувати на майданчиках, якщо ви в інтернеті купуєте, там, де майданчик, ну, до прикладу, Віоліті більш-менш, де можна монету виставити на обговорення. Не соромитись купувати монети в слабах, тому що це не то, що це монета практично сто відсотків оригінал, і ви можете потім по цій монеті в коробці зрівнювати з сирими монетами, щоб розумітися, як вони виглядять, ну, примірно розумітися про стан монети, про її грейд, щоб прирівнювати до своїх монет. Так. І ще там доповню, от коли ви будете мати штемпельні монети в колекції, МСні, ну, якщо пруф монети, то ви, повірте, в будь-який час, війна, не війна, криза, не криза, ви ці монети продасте по гарній ціні. Повірте, на МСні монети завжди знайдеться свій покупець. Так.
Для нумізмата ще один дам вам пораду. Дивіться, купіть собі якісний кейс. Кабінет, щоб у вас були всі аксесуари, дві-три лупи, мікроскоп гарний. Так, перчатки, щоб ви ці монети дивились тільки в перчатки. Всі монети штемпельні, червоні, зберігайте в капсулах, щоб у вас обов'язково ваги були. Так, далі. Одне із головних: читайте книги про нумізматику. Дивіться каталоги, літературу, це статті. Так, дивіться в інтернеті ось такі відео, як у мене, де вам розповідають про монети, показують ці монети. Чим більше ви будете знати в нумізматиці, повірте, тим вас менше надурять, і ви купите монету за реальну ціну, скільки вона стоїть, а не скільки вам коштує, скільки, а не скільки вам пропонують. Ви будете знати каталожні ціни, ви будете знати ціни в інтернет-магазинах, ви будете знати ціни на зльотах нумізматів, на площадках, ви будете по каталогу, по стану примерно можна. І це ж не саме головне, а ще головне, навпаки, ви будете завжди можете знайти таку гарненьку монетку, я б сказав, жемчужину, десь на аукціоні, або в якогось продавця, або десь на барахольці, коли продавець не сильно розбирається в монеті, або недооцінив її, або ви побачили на аукціоні монету з не дуже гарними фото, і ця монета, до прикладу, бачите, що виглядає краще, і вона рідша, і побачили якісь букви рідкі, або побачили, що вона штемпельна, ви впевнені, що така монета коштує набагато більше. От уже був приклад, коли один з підписників побачив гарненьку монетку штемпельну, роздумував купувати, не купувати, а я, тільки побачивши цю монету, одразу її купив. Це опит в нумізматиці, в цінах. Тобто треба не вагатися, треба приймати швидке рішення, тому, тому що гарний матеріал, він як гарячі пірожки. Так. І ще останній совет даю і закінчуємо. Рекомендую вам фотографувати монети, знімати відео, тому що, повірте, по відео, по фотографіям ви можете роздивитися монету в другому обліку. Ви побачите ті нюанси, і повірте, я вже багато знімаю, я бачу в монетах те, що я не бачу вживу і в лупу. Не знаю, чому так, але ну, от щось так виходить.
Так. І ви завжди, коли у вас буде, ви знайдете кращу монету, тому що або прийде монета по аукціону не така, як ви хотіли купити, трішки гірша, по фото вам не в реальності вона не така, як на фото. Ви зможете її пофотографувати і завжди продати, хоча б за ті гроші, за які ви купили, або дорожче. Так, все, будемо закінчувати, тому що затягнулося. Так. Колекціонуйте тільки те, що вам для душі, тільки той матеріал, який вам подобається. Такі монети, дивіться, ця монета просто в ідеальнішому стані. Колекціонуйте ось такий матеріал, еталонний штемпельний блиск, ідеальний монета в облої, без втручань. Монета сто відсотків даю гарантію не чищена. Штемпель тисяча дев'ятсот шостого року, він дуже гарний, він відрізняється від більш ранніх років, там, пізніших років. Так, бачите, він повністю в облої, такий своєобразний, красивий. Справжня царська монета. Так, ось. Дивіться, яка вона гарненька. Так, до побачення і саме головне, що буде ще.